Привіт! Сьогодні ми будемо надихатися та концентруватися на цілющій та очищувальній силі дощу. Тож я пропоную тобі знайти комфортну позу в тілі, сидячи, стоячи, лежачи. Та якщо відчуваєш, можна заплющити очі. Ми зробимо глибокий вдих, вбираючи у себе повітря, яке настільки свіже, неначе електризоване напередодні дощу. І видих. З видихом поступово відпускаючи та розслабляючи затиски, які можуть відчуватися в тілі. З наступним вдохом ми відчуваємо, як крапелька за крапелькою наше тіло відчуває дотик дощу, теплого, весняного, приємного нашому тілу. З наступним вдохом ми вбираємо запахи свіжості, запахи вологості землі, запахи квітів, трав, які розквітають та зеленіють з кожною крапелькою. І з видихом ми доєднуємося до цвітіння землі, до очищення землі. Ми відчуваємо, що в нашому тілі зайве, що нам заважає, що тримає нас та не відпускає. І з наступним глибоким вдихом Ми відпускаємо все це з водою, яка стікає по нашому тілу. Ми віддаємо все це землі, і вона вбирає, вбирає все, що нам більше не потрібно. І з кожним вдохом і видихом ми відчуваємо, як дихати стає легше. Ми відчуваємо фізичну легкість у тілі. Ми відчуваємо полегшення і очищення. Озираючись навколо, спостерігаємо за дощиком, спостерігаємо краплі на нашій шкірі, відчуваємо теплу температуру води. І візуально вбираємо кожен шматочок всього, що нас оточує. І ми робимо глибокий, глибокий, найглибший вдих за день і видих. Я неймовірно дякую тобі за виділений на себе час і з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі. Дякую.